6 кілометрів від кордону з Білоруссю, приблизно 170 від Житомира. Доїхати до села Козулі можна, приміром, ось цими пісками і лише коли сухо. Здається, що розвиток цивілізації тут зупинився ще у 70-х роках минулого століття. Тут ніколи не було ані газу, ані вуличного освітлення. Школа працювала в одному з цих дерев'яних будинків, побудованих ще після Другої світової війни. Єдиний магазин закрився років 10 тому.
Оце така житка у нас. Хліб нам возять через день. Вішаємо на плоту ті, як їх, торби, скільки грошей туди положимо. Як виходимо, то забираємо хліб. Поштальйони возять, нам носять замість пошти і того лію, і праники, і все возять.
Миколі Антоновичу 84 роки. Він називає себе найстаршим у селі, у якому живе усього 9 осіб. Микола Антонович живе разом з дружиною. Наразі вона не виходить з дому, зламала одразу і руку, і ногу.
Баба вон 80 год плаття, яке постирала з дідом.
Колись Микола Антонович працював водієм, возив керівників навколишніх колгоспів, де працювали майже усі жителі села. Вже тоді тут мешкало лише з півсотні людей. Остаточне життя у селі завмерло з розпадом СРСР, каже Микола Антонович. Він жаліється, що немає здоров'я ані дрова власноруч рубати, ані машиною кудись виїхати. Навіть бджільництвом займатися вже сил не стало.
Сьогодні не нарубаю вже. Все.
Старенькі живуть з власного господарства. Окрім пенсії, мають ще земельний пай, який здають в оренду фермерам. Микола Антонович слідкує за подіями в країні і навіть обізнаний про старт земельної реформи.
Продавати не буду. Не буде землі, то не буде і житки на Україні.
Микола Антонович каже, що не усі померлі власники ось цих будинків навколо встигли отримати паї та передати їх родичам. Невитребуваних паїв в таких вмираючих селах багато, підтверджують і місцеві словечанській громаді. Щонайменше третина розпайованих земель. Усього в громаді кілька сотень людей не витребували приблизно 1100 гектарів. Деякі мешканці померли, не встигнувши оформити документи. Багато успадкованих паїв таки не переоформили родичі померлих. В сільраді не виключають, що дані про кількість невитребуваних земель можуть бути і неточними. Тут чекають на проведення інвентаризації сільгоспземель, яку Держгеокадастр обіцяв завершити до кінця 2019 року.
Коли вона пройде, ми знатимемо, що вже дійсно ніхто на їх не претендує, тоді ми даємо об'яву в республіканську газету і починається процедура Вижидання рік. Після року ми починаємо її оформляти, і потім ми ставимо її на, як оформили, ставимо її на баланс сільської ради, що це землі дійсно вже сільської ради, ні пайовика, нікого.
Для ОТГ, у якої своїх лише 750 гектарів, ще 1000 додаткових гектарів не завадять. Завдяки земельній реформі їх можна буде або здавати в оренду, або навіть продати. Щоправда, голова ОТГ великого оптимізму щодо можливих прибутків і взагалі відкриття ринку землі немає. Каже, що черги зацікавлених інвесторів, які будуть вкладати гроші в землю, поки не бачить. А бачить те, що люди ще до відкриття ринку землі поспіхом продають свої паї.
Продають неофіційно. Це ж нікому не секрет, хто як купить.
По українських селах їздять шахраї і видурюють у літніх людей документи на землю, подекують у селі Козулі. Тож з недовірою ставляться до незваних гостей. Це відчула на собі знімальна група дойче велле. Сусід Микола Антоновича прибіг на допомогу, запідозривши злі наміри. Утім, той готовий і сам постояти за свої землі і господарство.
Собака буде гавкати, там із сокирою будемо бігти, міліцію визивати.
У сусідньому селі Матьки, теж вимираючому, мешкає більше людей, десь два десятки. За землі навколо, здається, взагалі ніхто не переймається. Микола Старовойт каже, що шахраям тут нічого робити.
Тут не було нічого ніколи і не буде, бо тут пісок і ліс. Тут немає, треба держати худобу. Худобі не буде все. Тут нічого не буде рости. Отам будете їхати, на Лучинки будете їхати. Да в ліву сторону побачите, які в їх кукуруза, яка в їх поросла, що посіяли. Отаке.
Свій пай Микола здавати в оренду не хоче. Каже, грошового зиску від цього нуль. Мовляв, ще жодному фермеру тут не вдавалося зібрати гарний врожай.
Хай мене купить землю. А як я получу 50 тисяч євро за гектар, то я собі куплю хорошу хату, навіть ще й бабу в додачу.
Микола Старовойт, звісно, жартує, бо знає, що за його пай можуть не дати і тисячі євро. Його дружина Марія натомість, коли йдеться про землю, жартівливого настрою чоловіка не поділяє.
Вже воно все позаростало, у нього за хату зайдіть да подивіться за хлів туди вже кругом. Такі хіба одні вовки можуть ходити.
Ліс наступає дуже швидко, каже Марія. Років через 5 і село може геть зарости. Тож шансів у земельної реформи тут немає, знов жартує її чоловік. Він припускає, що швидше усі ці сільгоспземлі стануть частиною місцевого лісництва, а селяни будуть заробляти не на полях, а в лісі, гриби та ягоди збирати чи кошики з лози плести. Скільки земель вже втрачено не лише тут, на Житомирщині, а скрізь по Україні, ще слід підрахувати. Натомість вже відома інша сумна статистика – понад 4000 українських сіл на межі зникнення.